Більше чотирьох сотень дітей нині навчаються у гімназії номер тридцять один імені Михайла Чекмана. Від початку повномасштабної війни через відсутність укриття вони працювали у дві зміни в змішаному форматі.
Освітній процес був організований на базі інших освітніх закладів. Ліцей на сьогодні одинадцятий, це колишня гімназія два, і Ен Ве Ка чотири, це сьогодні ліцей чотири. І також дітки початкової школи, маленькі дітки мали змогу навчатися в приміщеннях нашого освітнього закладу, але використовуючи укриття найближчого закладу дошкільної освіти «Соколятко».
Відтепер учні навчатимуться в одну зміну у стінах рідного навчального закладу, адже на території гімназії менше ніж за рік з нуля збудували укриття, розраховане на понад триста осіб.
Діти досить близько живуть біля освітнього закладу, вже не треба їм витрачати час на доїзд до, до освітнього закладу. Ну і своє укриття, ви бачите, воно багатофункціональне.
В укритті облаштували класи з партами та дошками. Є тут і кімната, де учні мають змогу попоїсти, а ще медичний кабінет, душові та вбиральні, одна з яких для дітей з особливими освітніми потребами.
Це укриття ми почали будувати в минулому році. Знову ж таки, мали тимчасові проблеми з необхідністю коригувати проектно-кошторисну документацію, адже кілька разів змінюються і змінювались державно-будівельні норми саме для будівництва укриттів, бомбосховищ, ПРУ і так далі.
Укриття повністю йде по сьогоднішнім сучасним нормам, згідно існуючих Д Б Нів. чотириста двадцять квадратів на сьогоднішній день понизу, там п'ятсот двадцять йде вже загальна квадратура приміщення. сорок сантиметрів товщина стін монолітні, це йде моноліт, железобетон сорок сантиметрів, і висота перекриття сорок сантиметрів.
Це укриття протирадіаційне із трьома виходами. Під час його будівництва спорудили і трансформаторну підстанцію, яка, окрім сховища, живить і школу. Приміщення утеплене, а ще тут зробили гідроізоляцію. Подбали і про роботу вентиляційної системи та пожежної сигналізації.
Тут враховано і вираховано навіть можливість перебування дітей щонайменше дві доби без перерви прямо тут з харчуванням і з постійним перебуванням.
На всі ці роботи з бюджету громади спрямували близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Зараз, за словами міського голови, будують укриття і в дитячих садочках номер двадцять три та вісімнадцять, у загальноосвітній школі номер дванадцять, у ліцеї номер шість, а також у гімназії в Шаровечці.
Враховуючи ті укриття, які ми збудували до двадцять четвертого лютого, після завершення будівництва тих, які будуємо, будемо мати більше десяти нових укриттів для наших навчальних закладів нашої громади.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.